Всім привіт, великий привіт. Сьогодні я ходила зі своєю сестрою на FNAF 2. Він був дуже страшний. Я згадала те, що десь роки два тому ми з Ваською робили make-up Get Ready With Me на першу частину FNAF. Я її змонтувала і так і не виклала нікуди. Так що я вирішила, що чому би і ні, і не викласти її зараз. Це тепер знову актуально. Якщо я про це забуду, то викладу це ще через пару років, коли вийде остання частина FNAF, я не знаю яка. Ну, коротше, я вирішила, чому би ні, чому би зараз не порадувати вас якоюсь дурньою, яку ми зняли, посміялися, класно провели час. Ось, так що не перемикайте.
Всім привіт! І сьогодні ми йдемо на фільм FNAF.
Звісно.
No! Я вгадайте, ким я буду. Я буду маріонеткою. А вона вгадайте, ким буде.
Ось.
Котрий на сеанс?
18:20.
А зараз скільки? 17:23. Ціла година ще. До речі, як у мене нова зачіска? Я так буду ходити тепер кожен день. Ми йдемо на FNAF сьогодні. Я чекала це 9 років, і я думаю, ну, я мріяла про цей фільм ще коли це було актуально давно.
Happy birthday.
You're a bitch. Happy birthday, you bitch. Happy birthday, you bitch. Happy birthday, you bitch. Happy birthday to you. Бля, я виглядаю трошки як божевільна. А ти будеш малюватися?
Я не знаю як.
А ти намалюй ці червоні щочки його.
І носик. І все. А в мене з червоного є тільки на палеці.
Чого, блін? Коротше, я додаю глітеру.
Саша, у тебе є щось прям червоне? І що не розмажеться?
Твоя мама.
Воно і твоя мама.
Я знаю. Oh my God, I'm so... А, в мене в ванні там лежить, там де зубні щітки стоять.
Палетка така. I'm so mentally ill. It's insane. Я думаю, їй дуже підійшли би стрілки. That girl is so me!
У мене камера просто вийшла.
Покажись. Нормально. О, дивись, вона прям дуже гарно вийшла. <laughs> Ні, вона вийшла друга дуже погано. Вася, а наскільки ти рада, то, що ми йдемо на фільм?
Неописуємо. Пальчик. Виріжу всі кринжові моменти зі мною.
То ми, мабуть, разом будемо монтувати його. Yes, of course we will, girl! Of course we will, girl! Я тобі ще трошки накрашу потім. Коли? Що коли? Коли я запитувала? Fuck you, bitch! Коротше, в нього фіолетові тіні. Ми зараз зробимо їй фіолетові тіні. Да, правильний вибір, бо так то всі точно подумають, що тебе б'ють вдома. І це буде правда. Макіяж. Я маріонетка. Oh my god, I'm so cool! Ти хочеш бути мужиком? Чи цим той Бонні?
Той Бонні.
Чи може поломаний? Я можу, коротше, поломаного просто тебе побити.
Як мило.
Ні. Hi kids, nice to eat you. Are you ready for the Fazbear Pizza? Fuck you, bitch!
Пам'ятаю, як ми залишились вдвох вдома, то ти така, давай орати мати на всю квартиру. І потім ми оремо на чи пізда, чи блядь, і потім ми чуємо, як наша бабуся приходить додому.
Я не пам'ятаю такого.
Таке відчуття, що тобі все голову відшибло за всіма історіями про мене.
Я тебе ненавиджу. Ну, бо підвинь, ти що мене боїшся? Ти що мене боїшся, я?
Відчуття таке, що зараз ти мені глаз виколиш.
Я твою маму щас виколю. Давай тобі зробимо ці от у нього. Ріснички в нього.
В нього реснички?
Да. На, включи телефон.
Фембой.
Єбаний фембой. До речі, я дуже люблю фембоїв, хто хоче помалювати малюнки мені в стімі, і хто вважає себе фембоєм, будь ласка, напишіть мені.
в особисті повідомлення.
Давай мені ще зуби виб'ємо, щоб спереду було тільки.
Я закрасила тебя. Вот смотри, сейчас пойдешь смоешь. Бабка. Ты реально как бабка выглядишь. Коротше, я не знаю, в чому піти. Ну, в мене є така чорна просто база. Це не підійде.
Така проблема, воно не змивається.
Це був би більш. В смысле? В смысле? О, от я хотіла ще от цю штуку. Бо вона тут полосата, а вона така, типу, схожа на того челика. Ну, зрозуміло, якого челика.
R, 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 R.
Мы любим друг друга. Мы любим друг друга. Мы любим. Для прев'ю, для прев'ю. Отак от зроблю віки, і ми підемо нахуй.